Отримав маточок. Доїхали всі живі, здорові. Хвилювався, чи такою жарою доїдуть, але все добре. Щиро дякую за подарунок такий.
Доброго дня. Отримав був розіграш від Гаврилєва Михайла три маточки, зайняв друге місто, хоча не розраховував. Ось о. Гаврилів Ярослав Михайлович, Чорноморець Станіслав Іванович, Кіровоградська область. Розпакував ще на пошті жінка, так як переживала, чи вони живі доїхали. Дякую. Всі три в таку спеку, всі живі, здорові. Виграти не розраховував, так як я за все 55 років раз в житті ще при Союзі виграв 10 гривень в лотерейку «Спринт», більш нічого не вигравав. Тому я написав там коментарі в розіграші не для того, щоб виграти, а щоб узнати номер телефона та замовити, щоб собі трута на пасіки підмішати. І ось о фокус, дивіться, одна коробка, а ось о друга я замовляв. Якраз завтра тиждень буде, як вони прийшли, всі 5 маточок, що я замовив, всі живі, всі працюють. Отут на пасіки. Карніка — це сила. Не знаю, за другі породи, є в мене штук 5 бакфастів, теж працюють. Але карніка, ось дивіться, 40 градусів спека. Дивіться, що робиться. Кажуть, не несуть. Несуть. Воно 150 гектарів там за топольками. І воно на тій стороні все в нас сонях, в нас степова зона, а там тільки-тільки зацвітало. Ну там тут метрів 300. Тому в мене всі 300 корпуса вже там повні давно. Не можу їх в спеку качати. Оце бігаю кожного ранку по 145. Прокачую, щоб їм хоч місто було. І все, в таку спеку так, що беріть, замовляйте, купляйте. Я вам чесно скажу, замовляв я в нього перший раз у Гаврилєва, ну я надивився. Видно, що серйозні люди і должно бути все добре. Я просто підмішати собі трута на весну. Правда, не знаю, яка лінія, у мене тільки склінар і штрьомер, у мене іошки є, я від їх прививаюся, але вони по меду не відрізняються, відрізняються тільки що одні більше прополісують, другі менше. А так бджолка хороша, спокійна. Замовляйте. Ще раз дякую за виграш. Виграв, я зайняв друге місто. Ось мої три маточки. Зараз буду підселяти. Зробив на скору руку три відводочка ще позавчора, так як знав, що вже вислали. І будуть вони в мене тут жити у степовій зоні. Приїхали з Мукачева, ну тут соняха в нас сотня гектар кожен год. Вони тут бідні не будуть. Дякую вам за все, дякую за розіграш. Все чесно, все серйозно прийшло. Ось о, коробочки, все як положено. До побачення.
Маточки отримав. Ось бігають живі, здорові. Все з ними добре. Дякую за посилку.